Чи треба декларувати дохід, який отриманий на картку від родича? Давайте розбиратись. З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Відповідно до статті 174 Податкового кодексу, оподаткуванню за ставкою 0% підлягає дохід, який був отриманий в якості подарунку від близького родича першого та другого ступеня споріднення. Отже, хто ж є таким близьким родичем? Чоловік, дружина, батьки, діти. Дохід, отриманий на картку від таких родичів, декларуванню не підлягає. І наступному оподаткуванню теж. В статті 14 Податкового кодексу України міститься перелік осіб першого та другого ступеня споріднення, який можна використовувати для цілей оподаткування в тому числі. Отже, щоб визначити, чи дійсно цей дохід, який був отриманий на картку від конкретної особи, підлягатиме оподаткуванню, чи цей дохід він отриманий від родича такої особи. І так, хто належить до членів сім'ї першого ступеня споріднення? До членів сім'ї першого ступеня споріднення належить чоловік, дружина конкретної особи або діти такої особи, відповідно, і батьки. До членів сім'ї другого ступеня споріднення належать рідні брати та сестри, а також дід та баба як з боку матері, так і з боку батька. Звертаю на це вашу увагу. А як бути з доходом, який отриманий в результаті повернення грошових коштів? Скажімо, ви дали комусь певну грошову суму коштів в борг, і ця особа вам повертає її шляхом перерахування на вашу картку. Чи підлягає такий дохід в майбутньому оподаткуванню, чи може у вас фінмоніторинг банку запитати про те, що це був за дохід і, відповідно, з якою метою якась особа вам його перерахувала на картку? Ну, відповідь на друге питання, очевидно, так. Питання можуть виникнути залежно від суми такого доходу, але загалом, враховуючи норму статті 163 Податкового кодексу України, такий дохід оподаткуванню не підлягає. Таким чином, якщо вам повертають грошові кошти, які ви надавали в борг іншим особам, і краще всього мати підтверджуючі документи, що дійсно ця грошова сума була передана в борг. Скажімо, хоча б розписку про це. В цьому відео я розповідала про те, як правильно оформити розписку. То, відповідно, ви не маєте в майбутньому декларувати таку суму грошових коштів, повернутих вам, та сплачувати податки з цієї суми. Було цікаво? Сподіваюсь на ваші вподобайки та підписку. Не пропустіть, у мене багато корисної інформації.